Привіт! Мене звати Богдан, і я навчаюсь на другому курсі ен те у ХПІ на кафедрі ПІІТУ і спеціалізації сто двадцять першої інженерія програмного забезпечення. Я хотів би з тобою поділитися своїми враженнями за навчання на двох курсах, ну точніше на першому і частинки другому. По-перше, хотів би виділити структурованість та можливість взагалі вибору задач. Тобто для нас, такого останнього покоління, дуже важливо там, не знаю, якийсь вибір мати у тому, де розвиватися. На першому курсі ми починаємо з бази. У нас була база C плюс плюс. Пізніше ми почали йти у кампус, і там у нас була можливість перейти і стати студентом по обміну з Німеччиною або продовжити навчання в Україні. Тож я продовжив навчання, і на кінець першого курсу ми писали свою гру. Це була два де гра з ізометричним представленням. Тобто ти мав створити таку начебто три де гру, але це була б два де гра. А, ось. І я, на, я писав свій лабіринт, і це було досить захопливо. На другому ж курсі ми вже почали вивчати інші мови. Ти сам наприкінці першого можеш вибрати, де ти хочеш піти, на Python чи на Java. Це досить зручно, тому що ти можеш підбирати свою мову під свої задачі або під свої якісь плани, щоб досягти своїх цілей. Тож, я бажаю тобі успіху і гарного вибору.